Друзі, вже скоро, 20 та 21 вересня, у Вінниці буде проходити День поля Агро Вінниця за адресою вулиця Гонти, заїзд вулиці Левка Лук'яненка. Організовує День поля у Вінниці команда Агро, яка до війни робила виставку Агро на ВДНХ у Києві та виставку Агро Вінниця ще у 2021 році. На виставці буде відбуватися демопоказ різної техніки, а саме головне, буде присутня потужна експозиція різноманітної аграрної техніки, рослинництва, насіння, засобів захисту рослин, будівництва і багато іншого. Загалом буде представлено більше 100 компаній. І звісно, я теж там буду. Тому, кому цікавий світ агро, завітайте 20 та 21 вересня на День поля Агро Вінниця. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, зараз з вами будемо говорити про Kentavr 244 SXC або К, кому як зручніше. Говорити будемо лише про кабіну. Все. На них я вже огляди робив, зараз силочка зверху. Переходимо, кілька відосиків, дивимося і підбираємо собі техніку. Що зараз по ньому можу сказати? S це база, X це широка резина, K це кабіна. Єсть. Далі. Можу сказати зразу ще його ціну, бо всім ж цікава ціна. 7600. Кому цікава ціна на ось ці всі інші модельки тракторів, зараз, будь ласка, силочка зверху на відос. Недавно я тільки робив обзор на ціни. Пожалуйста, переходьте, дивіться. Весь тракторний автопарк, скажімо так, там присутній. Так що будете орієнтуватися в цінах, щоб не купили трактор за 20 тисяч гривень. І потім ні трактора, ні гривень, ні тисяч. Тепер дивіться, що ще так можна сказати, тримаючи в руках блокнотик. Маса з кабіною 1456, це суха, тобто без нічого, не заправлений він, просто сухий трактор перед вами стоїть. І якщо ви залиєте в нього всі жидкостя, то з кабіною він вам буде важити 1525 кг. Отак от. Без кабіни 1340. Грубо говоря, кабіна 200-250 кг вона десь важить. Учитывая, що тут в основному стекла, але стекло теж воно зараза не легеньке. Ну, маємо то, що маємо. Тепер дивіться. Висота. От висота тракторця В такому вигляді, бачите, там зверху десь в інших версіях ще люк має бути присутнім. То в такому вигляді вам треба ж мати запас десь 2,30, щоб його загнати в ваш гараж. Якщо у вас немає 2,30, то навіть можете його і не думати заганяти. Хіба що будете кожен раз спускати колеса. А так 2,30, а краще 2,40, щоб ви собі сміло могли заїхати в приміщення, де він у вас буде знаходитись. Тепер дивіться. Зразу по кабіні, іменно всередині. Всередині від пола до криші 1,50 м. Ширина від лівої до правої дверки я брав лише по поручнях, до вікна я не міряв. 1,20 м. І глибина від лобовухи до заднього буде 1,30 м. Все, на цьому ми блокнот ложимо і зараз будемо розказувати те, що я відчуваю і то, що я бачу. Дивіться. По кабіні маємо спереді склоочисник, ззаді склоочисника немає. Маємо спереді габарити, повороти, маємо спереді і ззаді світло на криші. Є. Тепер, якщо ми відкриваємо кабіну, зараз про цей ящик ще з вами поговоримо, бо багато каже, хто запитує, що в тих ящиках. Зараз розкажу, покажу. Дивіться. Джинма, сороковочка. От в чому різниця? Красива дверка, все дуже класно, прикольно виглядає, відкривається. Є плюс, є мінус. Плюс, хорошо відкрилося, може забігти хоч дикий кабан і вибігти з другої сторони. Мінус, не дай Бог якесь стекло, на цю джинму чи от на цього ломона вам буде зробити, даже зробити, заказати, знайти, купити дешевше. Тому що це така випукла конструкція, яка стоїть бісових грошей і якої в нас в Україні немає. На ці трактори ще плюс-мінус вам оконщики щось десь зроблять. Тут а ні, тільки пряма поставка з Китая. Майте на увазі. Зручно, гарно, але не дай Бог трісне, хана. Далі, ще по кабіні, дивіться. Якщо рівняти цю кабіну, то вона набагато краще кабіни ось цього ломона. Силочка зверху на огляд цього тракторця. По-простому, в ній дирок набагато менше. Да, тут дирки присутні, але їх менше. Плюс кабіна, дивіться, ну тут таке двояке рішення. Спереді, бачите, стоїть на подушках, ззаді подушок немає. Хто купить, то я вам раджу, що зробити. Ці болтики там ззаді відкрутити, воно на задньому мосту встановлено, і поставити хоча б якусь резину кусок. І все. І вже буде краще. Не знаю, можливо, там ці конструктора так продумали, що воно тільки спереді має бути. Але б я ще і ззаді поставив, щоб вже воно було рівномірно, скажімо так.
Здається, спереді то, що бачу, розказав. Гідроупорчики, відкривається ще задня ляда. Зараз стоїть на провітрюванні, тому що тут не можна жаритись. Тепер дивіться, давайте зразу по чому по цій коробці. Багато хто бачить, що в різних тракторах, особливо в кабінниках, які залазять, є така коробка. В дальнішому буду ще вам ці коробки показувати. Значить, відкриваєте коробку і що ви бачите? Я її вже відкривав, щоб знати хоч що казати вам. Блін, одною рукою незручно. Грубо говоря, у вас зразу йде в комплекті ящик інструментів. Тут по двигуну макулатура. Що, як і до чого. Є. Дальше. Немаловажно. Це просто бомба. Шприц. Раджу купити гибкий шланг. Бо цим ви не скрізь так напряму. Ну, звісно, в жорстку десь впретеся, але краще купити гибкий шланг, і щоб у вас воно було все на гибкому шлангу. Раз, два, три, чотири. Чотири ключика. Масляний фільтр. Топливний фільтр. Отверточка. Дивіться, що якось так прикольно зроблено. Ну, коротше, маєте отвертку. Вже якщо у вас вдома ніфіга немає, змастити, поміняти, щось підкрутити, ви зможете. І далі йде отака ото тема. Повністю по 244-х кентаврах. Тут я дивився, коротше, народ. Хто купить, по любих кентаврах, бачите, повністю все детально розписано. Інструкція і сервісна книжка он знизу. Кстати, сервісні книжки тільки в кентаврах бачу. Перший раз я побачив таку штуку в Чернівцях, коли сороковку знімав кабінника. Бачите? Є. Тому, кажу, вже якщо купите, то хоч будете мати перший набор туриста, який вам поможе в обслуговуванні даного тракторця. Так що отак от. Якщо брати далі по кабіні, зараз я це всеньке постараюся берегом забрати, щоб воно тут ні мені, ні вам не заважало. А так кажу, дивіться, саме головне, що є макулатура, по якій можна почитати, що куди лити, як лити і що де знаходиться. Зараз ми цей ящик звідси заберемо. Ну і плюс мати будете собі ящичка для інструментів одразу ж. Мелочь, а приятно. Виносимо ящик, головне не забудьте його назад поставити. Тепер дивіться, хлопці.
Стандарт. Стандартна дешева кабіна. В чому дешевизна проявляється? Є такі моментики, є такі моментики і отакі моментики. Но це моментики маленькі. Ціна 7600 порівняно на сьогоднішній день, вона не така і велика. Тобто, якщо взяти якийсь інший трактор, той же самий Ловол, він буде стоїти вже дев'ятка з гаком. Тут аж, ну блін, як на мене, кабіна нормальна. Зварні шви можна, звісно, доколупуватись, але це, знаєте, ви на них будете дивитися тільки раз, мабуть. Потім ви про ці зварні шви забудете. А так, просторо, широко, що вперед, що взад. Саме головне, головою ви битися не будете. Тут, не знаю, мені треба аж привстати, щоб головою впертися. А якщо ще взяти оцю виїмку над головою, то взагалі красота. Обдувчики маємо. Керування світлом, печкою, магнітолка, світло і кондьор. От і все. От і вся кабіна. Устанавливається вона в Китаї і вона вважається заводською. Ну, установлена вона хорошо, качественно. Ось на ці всі уплотнителі. Тут вам задувати нічого не буде. Кажу, є тільки ось ці моменти, де педалі, і ви бачите святу землю. А так, іменно, ось тут, по цих моментах, все довольно таки хорошо зроблено. І все, даже болти вам покрашені в цвет оббівочки. Оббівка пластмаса обтянута тканью. От і все. Буде, звісно, гудіти, мені здається, бо там, дивіться, бачите, нічого немає, але якщо ви вже такий великий гурман, то можна розібрати, запхати туди поролону. Але кому воно треба, скажіть мені чесно. Ручка зліва, ручка справа. Підножка, що зліва є, що справа є підножка. Так, вполне нормальна техніка по кабіні. Все. Задня ляда відкривається. Відкривається доволі широко. Відкривати зараз не буду, бо одною рукою зараз потім не закрию. Якщо рівняти з тим ломоном, кабіна, грубо говоря, тут та кабіна десь на 8, 8,5 з 10, там кабіна на 6. І то кабіна там на 6 із-за того, що там дуже багато дир в полові. Тут дир мінімально. Ну все, народ. Будуть запитання, пишіть. Як завжди, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Ой, так, вилізти звідси, показати вам його ще раз. Отакий він кентаврик. Все, всім до побачення.